В общем, у нас скучно не буває. Пішли ми з Ілюхою гулять в парк. Е, Ілюха побіг би з площадки дивитися качок, я поставила рядом коляску, вітер на дворі сильний, вітер як дунув, і коляска наша улетіла в озеро. І прийшлось мені за нею лізти, там ще слизько, в общем, я мокра повністю, в мене з усього тече вода.
Та не треба в машині.
А ти думаєш, вона куди тече? А, там ще благо підбігли вже хлопці, помогли достати ту коляску і помогли витягти мене, тому що там слизько нереально.
Ладно.
Дівчата з малим стояли, ну, в общем.
А я йду, я з роботи їду. Ну, набрав Танюшу, кажу, ну, каву будеш? Буду. Ну, зайшов, кави взяв, йду собі з двома стаканчиками, щось не поняв, що за движуха там така. Приходжу, вони вже стоять, коляска мокра. Ой, Боже. Ну, в общем, якось так, погуляли, да. Качечка, да?
<laughs> Качечки до нього приплили, ниряли такі рядом. Ай, це просто капець. Діло таких двох секунд. Я не поняла, як все произошло. Зараз думаю, що можна було і не лізти. Треба було шукати якусь палку, пробувати підтягти палку, і ну можна було це. Ну тоді діло було просто.
Ну, треба спасати коляску. Ой, так, поїхали додому передіватися.
Ми вже в своїй.
Да, ми вже поміняли машину, поміняли одежу. Вона вже переділась. Ілюші там розпакували, йому там посилка прийшла з Діснея книжки. Йому нові іграшки воно. Та він там зараз радується.
Якраз такі класні, якраз для нього іграшки зараз прийшли.
Там, типа, брелок від машини, телефон і третє, що? ка-ка-ка.
І часи, типу.
І а, часи, так. Так, е, в мене щось ідея сьогодні появилася зробити домашню шаурму. І ми приїхали тут А Т Б, Сільпо. В общем, як обично, тут на Ярослава Мудрого.
Ще зайдемо в сільпо, купимо філе.
Ой, це Київська, я кажу Ярослава Мудрого. Я ошибаюсь. Я в Броварах чотири місяці, а до сих пор путаю вулиці.
А вона просто йде так і плавно переходить <laughs> з Київської в Ярослав.
<laughs> Ну да, коротше, як це? Район розвилки.
Розвилка.
О, хто знає. Коротше, зараз підемо купимо філе. Ну, в общем, все на шаурму скупимося на домашню. І будемо показувати, як ми її робимо.
Машинка Вітюша вирішила прибити наша. Щось таке б'ється періодично. Мене зараз не б'є. Це від взуття дуже залежить, мені кажеться.
Ну, взуття, куртка яка.
Бо мене б'є, коли я в зелених кросовках. От вони магнітяться.
У мене зелені, видать, на мене тут.
<laughs> Вона зелений не любить, хоч сказати. <laughs> Зараз йдемо в сільпо. Ілюха тепер без коляски, якраз за одною коляску постираємо. Два тижні збиралися її занести постирати, що ніяк руки не доходили. Ну, тепер точно дойдуть. Привіт, хлопчисько. Що ти приніс? Покажи. О, ти свої іграшки приніс, да? Да, ти до нас прийшов гратися? <laughs> Іграшки? Ну правильно, ну блін, ну чого ж вона там лежала ото?
Да. Так, Ілюша, там кава стоїть моя.
Дивись, да, бо там гаряче.
Ти гратися прийшов? Угу.
Граться. Що в тебе там розказує?
Ой. Ой.
Ну, що там, що там осталось? Та став збоку так просто. Так.
Ну так, сьогодні вже подивились качок.
Сьогодні в Сільпо акція називається один плюс один.
На каву.
На каву. Е, тобто береш дві одиниці кави і вона пробивається, якщо, допустим, ну там за ціною тримай, ця запакована, можеш тримати. Е, В общем, отаку взяв. Вона вісімсот дев'яносто дев'ять гривень була. Е, вийшло пачка по чотириста п'ятдесят, вже дешевше, ніж в Аврорі.
Середньої обжарки.
Ну, це така акція, вона на один день в Сільпо. Так то е, відео.
Ми минулу пропустили, мені тільки в Тіктокі попалося, що всі вигрібали.
Да. Так що дивіться, бо відео вийде пізніше, по-любому ця акція вже закінчиться. Так що бувають зачасту багато таких акцій, що там наскільки.
Приблизно раз в місяць вони пускають таку акцію.
Да. Е, зараз якраз будемо дегустувати цю каву. Вона така. Ну, наче непогана.
Угу. Зараз попробуємо на смак.
І на запах. Ну от.
Ой, ні-ні-ні, Ілюшик, то тобі не треба.
Ні, Ілля, це, це розпакована. Ні, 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 синуля, я тобі. Ні, ні.
Ну а що, плач, не плач не можна, Ілюша.
Ні, синочок, я тобі цю не дам, вона розпакована. Все, нема.
То ж не іграшка.
Отою можеш погратися. Вона запакована, нічого страшного. Ну, що таке, сину.
Зараз поп'ємо каву і будемо готувати вечерю. Смачно.
Ну, тут е, я, ми не любимо, щоб вона горіла була. Вона е, сто відсотків арабіка і степінь обжарки, ну, така середня, можна сказати. Бо я ще вибрав, там була Якобс, але вона більша степінь обжарки була чотири з п'яти. І ще якась, не пам'ятаю, як називається, вона при-, приблизно в одну цінову категорію. Але я по-, понюхав через оцю штучку, що можна нюхати. Оце і все. Вона мені на запах щось не понравилась, вона якась мені горілим віддала. Бо ми вже колись, бо ми завжди купляли це в Аврорі, як вона, кава Старого Львова, да?
Да. Ну, вона везде почомусь така дорога, а іменно в Аврорі вона дешевша, по-моєму.
О. Вона була завжди. І виходить, ми купили це нам три рази. Ну, тобто, це ми в Броварах вже коли ку-,
Ми три роки пили цю каву, реально.
вона...
Була ідеальна для нас. А останні три рази воно пачку викинуть уже в мусорку, бо її пити неможливо. Просто вона така стрьомна.
Що він там уже що?
Пить хоче тобі. Шарудіть.
Джик малий.
Е,
Стає вже такий самостійний.
і вона щось спортилась, ну така горіла, я не знаю, я, ми таку каву не любимо. Даже в кофе, даже ти коли купляєш е, отак в ларьках, вона ж ця кава горіла. Ми оцю вчора купили, це ж дешева ця кава, вона така, ну прям, ну я не знаю.
Ну, це типа для еспресо, вона типа должна бути така, що на один глоток ти, ти це. А ми любимо таку, типа лате. Ё-моё! Так, е, заїхали, купили капусту, огірки, помідори, лавашик. Отакий взяли соус. Це Вітюша облюбував такий соус для шаурми, йому подобається. А я взяла такий легкий майонез. З йогуртом змішаю. І філе. Це він нам такий пакет прям запакували.
Угу. Це перший раз в сільпо.
Всегда обичний, а це прям такий серйозний.
Прям не, не под...
Зараз быстренько посмажу філешечки. Дві штучки.
Буде у нас шаурма.
Так.
А це, це не та магазинська, знаєте, що магазинська. Оце я сказав, <laughs> магазинна. Е, шаурма, де там щось на, напічкано, непонятно що. Тут яке там м'ясо непонятно. Тут філе, капуста, помидор, огірок і лаваш. Ну і соус. Все. Тут більш нічого ми сюди не ложимо.
Ну, знає, що вона свіжа, смачна. І так, як ми любимо, то не розлазиться. Останній раз були купили шаурму, ми еле її з'їли. Я вже в кінці викинула пів пакета жиру. Я не знаю, що там за соус, але воно просто тече з неї, воно все розсипається. Така недобра була.
Ми взагалі так не любителі такого, знаєте, що там шаурма, щось там фастфуд. Інколи так раз там в місяць, ну там в дві неділі якісь. Чисто де, якщо ми там гуляємо от, е, з дитиною, то йому там щось е, купили якусь булку і собі щось чисто попробувати, раді інтересу це було все. Тому що люди стоять, черга така за шаурмою, ну просто багато. Ми ж там прождали, малий вже й квиснять почав і все. І ну, вирішили попробувати. Взяли дві середні, да, ми? Чи стандартні? Стандартні це була, вона називалась, наскільки я пам'ятаю. Е, ну, на вид вона непогана, але на, на смак, ну, блін, ну це, я не знаю. Я, я не чув там нічого на вкус, тільки соус. Там соусу куча і жир. Ну, на лісовій колись брали в двох ларьках. Це все ж, це ми три рази шаурму пробували за чотири місяці.
За п'ять.
Чи за п'ять, ми вже п'ятий місяць тут живемо. Два рази на лісовій і один раз е, в Броварах біля ринка. На лісовій мені понравилась ота перва, що з, я брав з говядиною, да?
Я
То яловичина, вона мені сподобалась така. Там не було до такої кількості соуса, і вона була така, ну, непогана. А другий раз вона на смак наче нічого, але була дуже багато соусу, і вона розпадалася. Це ти їси, а в тебе куски відвалюються, все тече.
Ну, це вулична їжа, вона должна бути так зроблена, щоб ти мог її йти на ходу з'їсти.
Ну, так. А...
А там так, що треба її класти на тарілку і з ножем і вилкою їсти.
Ну да, якщо така, то це ну, не з собою тоді. То це сісти за столик або стати біля столика, це навіть якась там картонна в тебе коробочка, чи там якась, і ти там їси, і воно в тебе. От якось так. Так. В общем, смажимо вже на кукурузній олії.
Все, зараз
Танюша то остатки вилила, там було видно. Будемо пробувати кукурузну. Покажемо сам процес, як ми робимо. Так, капусточка. Помидорчики, огірочки.
забули купити корейську морковку, обично ще додаємо.
Там ми ще корейську морковку. Ну, ще додаємо сир. Отакий. Твердий.
Отакий соус.
Покажи, як він. Ну, щас, щас.
Це отакий кухарський з вяленими томатами.
Бо ми такий смачний, як ото раніше кетчуп був. Перший, той, що появився тільки. Бо ми е, зайшли колись в сільпо, він на акції був. І ми, типа, треба томатної пасти купити.
Ось.
Надо томатної пасти купити. І ми щось взяли баночку і, і, і не обратили внимання, що це кухарський соус взагалі. А потім як розпробували, така смачна штука. І він, по-моєму, був по двадцять вісім, да, чи щось таке на акції.
Кстати, у нас гриля немає, ми шавуху делаем в этом, в духовке. Розігріваємо до гарячого духовку, быстренько ставимо, лавашик прихвачується, виходить отлично. Гриля ми ніяк не розживемося. Все думаємо про нього, ну ніяк його не прикупимо. То так, як варіант в духовці теж виходить непоганий. Так, вечеря готова. Отака у Ілюшика шаурма. Тут тільки з томатним соусом. Ось така міні-версія. Бо він таке теж полюбляє погризти.
А ходи мене.
Сьогодні у нас вийшло таке трошки незаплановане відео. Ну, не кожен день приходиться ниряти в озеро, це пропустити було неможливо.
Ми...
Шкода, що сама була, не було кому зняти. Може, звісно, хтось там втіхаря зняв і стане там звіздою Тіктока або Ютуба. Ну, то таке вже діло.
Ми такі у нас сьогодні до шаурми кола. Зеро. Якась лімітована серія, чи я не знаю, ну такі родичі називаються. Е, Ілюша у нас дивиться, там називається кошенятко для малятка і котики. І він так їх любить, тих котів, і та він.
Він взагалі тваринок дуже любить.
Котик! Котики!
Ми довго думали, як відмічати його день народження. Тут вже ж небагато залишилось. Вирішили, мабуть, звозимо його в зоопарк. Тут в Києві великий зоопарк. Я думаю, йому буде якраз саме по кайфу.
Любе таке все. Він перший раз побачив конячок в парку і такий. І ми пройшли з ним, дивись конячка, дивись конячка. Він щось такий, типа, цей. А потім, коли другий раз дві конячки там ходили, ну там.
Як заворожений.
Да, так дивиться, так йому цікаво. У нього маленькі іграшки, такі конячки. Він не, не, ну, якось не, не, не понімав, що вони набагато більші, ніж <laughs> собаки, і все такий дивився, так цікаво йому було.
Так що, о, така вона у нас шаурмішечка.
Так.
І зараз будемо вечерять і, як обично, купати, вкладати і все.
А в мене сьогодні ще там уроки трохи є. Бо я був.
Завтра на виїзд рано вставати.
Да. Да, будемо їхати, буду їхати аж в Чернігівську область, аж за Чернігів. Можливо, трохи навіть щось поснімаю, як по дорогу і все, як буду їхати. Кому цікаво. Фух.
Так що всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто дивиться нас не підписаний, а таких багато.
Напишіть в коментарі, е, як Танюша відкрила купальний сезон. <laughs>
<laughs> Ну, тепер буде сімейний юмор. Мою хочеш? А твоя ні? Тебе є, ось вона. Тебе ж є.
Ти не замітив.
Ти мою хочеш?
Давай, Сосю, давай. Ой, ньом, ньом, ньом.
Бери, кушай. Пока-пока.